Всім привіт! Ви на каналі Лютий Місяць. Як ви вже знаєте, ETH перейшов на PoS, і через це майнінг не такий профітний, як був раніше, і тому більшість майнерів вирішило продавати своє обладнання на вторинному ринку. І наразі, можливо, слушна нагода купити собі картку, хто планував це зробити раніше. У цьому відео ми спробуємо допомогти вам розібратись в тому, як перевірити БВ відеокарту. Мова буде йти про реальний випадок, а не теоретичний, тому що в теорії дійсно було б непогано забрати собі карту додому і тестувати її умовно місяць. Але фактично вам ніхто не дасть цього зробити. У вас буде година або півгодини, і цього часу має вистачити для того, щоб відсіяти більшість проблем. Існує думка, що всі відеокарти після майнінгу – це відпрацьований матеріал. Але, будучи майнерами самими, ми розуміємо, що це не зовсім так. Все залежить від зовнішніх умов, в яких перебувала відеокарта. Якщо за нею доглядали, дивилися за температурою, то в цілому така картка може прослугувати вам ще не один рік. Якщо ж ні, то погані варіанти цілком можливі. Полягають вони в тому, що графічний чіп та пам'ять могли довго перебувати під завищеними температурами. Отже, з чого слід почати вибір БВ відеокарти, якщо ви вже визначились з моделлю або хоча б з варіантами? Перше, слід дивитися на моделі мінімум середньої ланки, а краще вищої, адже в першу чергу системами охолодження і можливостями VRM вони і відрізняються від бюджетних аналогів, і як наслідок попередньо мають набагато більше шансів залишитись цілком справними після майнінгу. Якщо це Asus, наприклад, то Strix модель, або принаймні TUF. Якщо Gigabyte, то лінійка Aorus. MSI серія Suprim або Gaming. В окремих випадках, звичайно, і бюджетні моделі можуть бути нормальними. Але бюджетка після майнінгу – це... Важливу роль ще відіграє факт наявності гарантії від нормального українського магазину. Скажімо, у вашої БВ-карти буде ще рік гарантії з трьох прописаних в талоні, це вже дуже добре. Але варто зазначити, що несправність з причин саме майнінгу не є офіційною підставою для надання вам послуг ремонту. Теоретично магазин може відмовити вам в обслуговуванні, якщо якимось чином доведе факт неналежного використання. Або ж якщо ви обмовитесь самі. Тепер, що стосується самої перевірки у продавця, спочатку, звичайно, візуальний огляд. Очевидні речі, щоб все було не бите, не подряпане, не було запаху паленого і тому подібних речей. Зверніть увагу на наявність плям, схожих на жирні. На них часто є дрібний шар пилу, який важко відтерти. Якщо на печатній платі або бекплейті це повсюду, картка дещо липка на дотик, то це означає, що або там встановлені неякісні термопрокладки, або якість їх норм, а от умови, в яких картка знаходилась, були не дуже. Якщо ж сліди є, але їх не так багато і вони не такі великі, то для БВ-картки це відносно норм.
тому що вони з'являються навіть після геймінгу. Далі зверніть увагу на пломбу, чи вона не зірвана, і на вигляд гвинтиків. Якщо, скажімо, пломба зірвана, гвинтики покоцані, то відеокарту розкручували. Це може бути зроблено із корисною метою, наприклад, змінити термопасту. Але це варто мати на увазі. Наприклад, якщо термін гарантії картки ще залишився, то факту пошкодженої пломби буде достатньо, аби магазин-продавець зняв вашу карту з гарантії. Пломби і гвинти можна зняти і непомітно, але далеко не всі будуть цим займатися. Що стосується бенчмарків, раптом хто не в курсі, це програми, що тестують систему на стабільність та продуктивність, то їх існує достатньо. 3D Mark, FurMark, Combustor. Один з гарних варіантів — це Heaven Benchmark. Програма безкоштовна, завантажити її можна з офіційного сайту. Важить вона лише біля 250 МБ, тобто на будь-яку флешку поміститься. Встановлюється також максимально швидко. Дозволяє працювати у віконному режимі, тому поверх неї легко, зручно використовувати утиліти для моніторингу і розгону картки. Весь процес здається очевидним. Увімкнули бенч, подивились, щоб не вилітало, та не було помилок. Але все ж таки є пара нюансів. Треба не тільки, щоб відеокарта проходила тест нормально, а щоб вона його проходила мінімум при штатних бустових частотах. Температура вже залежатиме від обертів вентиляторів плюс температури приміщення і конкретної моделі картки. Але зазвичай при 70% обертів температура ядра не має перевищувати 65-70 градусів. З приводу роботи на зазначеній частоті у нас навіть є власний сумний досвід. Наша картка GTX 1080 Ti через глюк софта довгий час працювала під завищеними температурами. Коли друг помітив, подумав: ну от і все. Але ні. Якщо зафіксувати Power Limit на 80%, тобто мінус 20 продуктивності відняти, то відеокарта нормально проходить бенчмарк і в ігри також можна грати. Але якщо скинути все за замовчуванням, то артефакти тут як тут. І ще момент, реальні бустові частоти можуть бути вище, ніж заявлено самим виробником. Для тієї самої 1080 Ti Gaming X заявлені бустові частоти 1658 МГц. Але по факту, що в іграх, що в бенчмарках, вони завжди вищі. І перевіряти ви маєте саме на них, як мінімум. Дізнатися, яку фактичну частоту тримає конкретна відеокарта, можна лише з оглядів. Якщо текстові англомовні, можу порекомендувати ці ресурси. Якщо відеоогляди, тоді ці канали. Окрім просто частоти в бусті, слід перевірити заздалегідь, який плюс-мінус розгін по ядру і пам'яті картка може взяти. І в процесі самого бенчмарку потроху додавати частоту, і дивитися на показники, та щоб не було помилок чи артефактів. Тест має бути безперервний, чим довше, тим краще. В принципі, це і весь стандартний процес. Тепер підсумуємо все в парі речень. Якщо ціна вас влаштовує, то вибираємо картку середнього, а краще вищого рівня.
Попередньо завантажуємо програми Benchmark, програму для розгону MSI Afterburner та програму для моніторингу типу GPU-Z. Якщо вас цікавить конкретна якась гра, також її завантажуємо на зовнішній диск і беремо з собою для перевірки. На місці у продавця оглядаємо картку на предмет фізичних пошкоджень, жирних слідів і тому подібних речей. Далі запускаємо бенчмарк. Перевіряємо чистоту ядра і пам'яті, щоб максимально була наближена до тих, що ви дивилися в оглядах. Якщо все окей, потроху додаємо і чекаємо. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте ваші лайки і до зустрічі в наступних відео.